Як швидко і просто зробити ретуш портрета у фотошопі? Зараз я покажу спосіб, який використовую я. Буде декілька прикладів, я розкажу про певні нюанси, а в кінці буде доволі прикольний бонус. Для розуміння цього способу це, якось це не було дивно, це сабвуфер та колонка. Це тому, що коли ми слухаємо якусь пісню, вона в нас грає, наприклад, на сабвуфері і на колонці окремо. І разом ми чуємо одну пісню. Так само в цьому методі у нас є одне фото, але нам потрібно роз'єднати його на, скажімо так, дві частини, частоти, щоб ми могли більш краще і якісніше зробити чистку шкіри за допомогою двох цих шарів. Ось у мене відкрито два фото, почну з цього. Це буде приклад з реальної зйомки, і зараз я розкажу, покажу все, як має відбуватися. І найперше, що я зазвичай роблю під час обробки, це створюю дублікат нижнього шару, нажимаю контрол J, створився новий шар, і на цьому шарі потрібно робити якусь чистку, або, наприклад, пластику, якщо потрібно щось трошки там підрівняти, скажімо так. Це все має відбуватися на початку, для того, щоб потім можна було в випадку якихось там дефектів їх забрати. Отже, зараз швиденько почищу від того, що мені тут не дуже подобається. Наприклад, це було не дуже гарно. Треба позабирати якесь таке волосечко, яке занадто дуже світле. От, ну, в цілому позабирати таке, що дуже сильно кидається в очі, скажімо так. Плюс можна забрати ось таке, наприклад. Воно не дуже гарно виглядає, хоча в ідеалі краще не трогати те, що буде назавжди. Наприклад, татуювання, воно типу буде назавжди, але в цілому для цього фото, я думаю, його краще забрати. Ну, типу, я не маю нічого проти татуювань. Далі дивлюся, чи немає ще якихось таких ось речей, які можна забрати цим інструментом. Ну, в принципі, я думаю, можна залишити. Отже, далі я об'єдную ці шари в один, який має створитися новим. Нажимаю контрол, Shift, Alt, E. Створюється новий шар, який копіює все, що було під ним. І створюю ще його одну копію. Тобто в нас має бути два додаткових шари. То, що було до, я скинув в одну групу, ці, скажімо так, які будуть зараз нашими основними шарами, я створю в нову групу. Для зручності їх можна перейменувати. На нижньому шарі у нас буде колір. Я напишу літерою C, color. Верхній шар буде текстура, я напишу літера T, texture. Зараз буду працювати з цими шарами. Приховую верхній, щоб було видно тільки нижній. Потрібно зробити фільтр, blur розмиття, Gaussian Blur розмиття Гаусса. Далі тут потрібно вибрати радіус розмиття такий, щоб не було видно текстури шкіри. Тобто, якщо його поставимо на нуль один, ми бачимо пори і всю текстуру. Цих пор не має бути видно.
В моєму випадку, мені здається, має бути приблизно ось так. Слід пам'ятати, що значення розмиття воно буде різне до різних фотографій. Немає якогось одного універсального значення, яке буде підходити під всі фото, і вам потрібно буде вибирати це розмиття вручну під ваші фотографії. І, мабуть, одна з найбільших помилок – це використання неправильного радіусу розмиття, тому що від цього залежить, скільки текстури буде у нас в наступному кроці. Так, отже, в мене сім і два. Мене, думаю, влаштовує. Окей. Активую верхній шар, і мені потрібно, щоб тут було видно, власне, текстуру. Як це робиться? Я нажимаю Image, тобто зображення, Apply Image, застосувати зображення. Ось тут потрібно зробити деякі, власне, зміни. Потрібно вибрати шар з кольором, тому що ми будемо забирати те, що є в шарі з кольором. Нам потрібно вибрати Subtract або віднімання, скажімо так. Тут поставити два сто двадцять вісім. Нажимаю ОК. У мене вийшло ось так. Тобто це сірий фон з текстурою. Для того, щоб цей сірий фон з текстурою можна було нормально бачити на нашому зображенні, потрібно поміняти режим накладання на Linear Light, лінійне світло. Отже, в нас вийшло два, скажімо так, шари. Це буде колір, це буде текстура. Якщо подивитися на зображення, воно виглядає так. Забираємо. І нічого не помінялося. І якщо нічого не помінялося, то це дуже добре, тому що наші два шари дають те зображення, яке в нас було одне спочатку. Отже, вмикаємо їх і будемо працювати з нашим зображенням за допомогою цих двох шарів. Для того, щоб було більш краще видно тональну контрастність, я додаю чорно-біле. І тут я віднімаю зазвичай десь близько тридцяти або сорока. Тут я бачу зразу, де є темніші частини на шкірі, де є світліші частини на шкірі. Цей шар допоможе більш краще працювати з нижнім шаром, тобто нашим кольором. На цьому шарі я зазвичай працюю інструментом Mixer Brush Tool. Воно заховане ось тут. Тобто потрібно нажати на кісточку і взяти нижній Mixer Brush Tool. Або потрібно нажати Shift B. І ми бачимо, що помінялася іконка на це, що нам потрібно. А ще тут зверху є певні налаштування, які потрібно поміняти. Перше, потрібно забрати, щоб воно не брало колір. Друге, потрібно зробити, щоб кісточка завжди була чиста. Вологість. Я зазвичай ставлю приблизно тридцять сорок, для вас я радив би тридцять. Тут, в принципі, може бути завантаження сімдесят п'ять, дев'яносто, сто. Це не дуже сильно впливає, власне, на сам процес. Отже, з цією вибраною кістю я починаю, скажімо, чистити те, що тут є нерівне на шкірі. Отже, дивимося, тут я бачу, що є темні плями. Ці плями, вони не являються, скажімо так, плямами, які є в нас на текстурі. І я б радив би цією кістю водити саме по рівним лініям, такі, які в нас, в принципі, є. І рухами миші я розглажую, скажімо так, шкіру, щоб не було якихось темних плям.
Так, приблизно на цій ділянці приблизно так. У мене просто зараз дуже багато світла світить на екран, і я не дуже добре все бачу, тому можуть бути якісь певні помилки. Отже, для того, щоб перевірити, що помінялося, забираю це, було, стало. Отже, тут видно, що є текстура шкіри, в принципі, і вона стала більш рівнішою. Цей самий шар, в цьому шарі потрібно вирівняти ще всякі такі якісь нерівності на шкірі. Тут теж я хочу забрати трошки зверху донизу цією лінією. Так, тут теж зверху донизу. Тут можна зліва направо. Воно стає більш рівнішим без лишнього рельєфу. Також тут можна трошки більше, скажімо так, розгладити брови, щоб вони виглядали більш, скажімо так, густішими, чорнішими. Тобто, як було, як стало. Тут теж потрібно акуратно пройтись, щоб не дуже занадто воно було розмазане. Тобто там, де світліше, я провожу в темну частину, і потрібно рухатись по, скажімо так, по лінії. Тобто я бачу, що тут лінія, вона, в принципі, натуральна, і так мало облягати світло. От, тут я бачу світла частина, мені потрібно зробити так, щоб воно було більш, скажімо так, натуральне. Тобто я його розмазую так, щоб тут був дуже плавний градієнт, наче світло і справді так тут падає, щоб не було дуже сильного такого прям контрасту. Теж я бачу, що є якісь нерівні дефекти. Ось тут, де є тінь, краще пройтися по лінії комірця, тут де тінь. Тут, де ось є такі лінії, теж треба проходити по лініям, щоб воно було нормально по світлу. Теж потрібно проходити по лінії власне рук, і воно буде виглядати більш, скажімо так, краще. І в принципі за допомогою цієї методики можна погладити трошки одяг, якщо він десь в якихось певних місцях пом'ят. Тут я бачу, що є, скажімо так, нерівності, їх можна розгладити. Отже, було, стало. Трошки-трошки стала рівніша шкіра, і вона залишилася нетронутою текстура. Так, а для роботи з текстурою я зазвичай використовую або пластир, або штамп. Штамп – це найчастіше. Пластир, якщо я хочу забрати якісь маленькі штучки, які я не забрав на попередньому кроці, де я робив чистку фотографії. Як робити з штампом? Вибираємо штамп, клавіша S, зажавши Alt і праву кнопку мишки змінюємо розмір, зажавши Alt і нажавши ліву кнопку мишки, ми вибираємо ціль, звідки воно буде копіюватися. Копіюю тут і забираю тут волосся.
Ще раз копіюю, ще раз забираю. Тут потрібно дивитися, щоб текстура була рівна і не було дуже великих дефектів. Наприклад, тут мені не дуже подобається, як воно виглядає. Теж копіюю звідси і промальовую тут. Ось такі маленькі дефектики можна забрати пластирем. І тут потрібно забрати галочку, щоб воно не брало всі шари. Тут швиденько прожимаю. Декілька кроків, і воно, в принципі, буде чистіше. І я бачу, що тут є ось таке світле. Я б хотів би його забрати, але є доволі цікавий варіант. Я вибираю режим затемнення, вибираю зону біля нього і проходжу по цьому. Воно забирає зразу світлі частини. Далі тут є, скажімо так, чорні цятки, їх можна забрати такою самою методикою, тому що вони в нас на цьому шарі. Тут потрібно вибрати висвітлення. І, в принципі, можна їх зробити так само прозорість п'ятдесят, щоб вони хоч трошки залишились, тому що це якби природньо, натурально. Можна вибрати навіть поряд, тому що воно просто буде забирати темне. Тож ця зона стала більш світлішою і не дуже видно ці чорні цятки. Як було, як стало. Плюс можна вирівняти текстуру ось тут. Режим нормальний, прозорість п'ятдесят. І акуратно пройтися, щоб трошки менше було видно ось таку текстуру. З цієї сторони теж вибираємо знизу, де рівна текстура, і пройтися ось тут, щоб воно було більш таке ніжніше. Тут я дивлюся, ось теж не дуже гарна текстура. Копіюю тут і акуратненько його проходжу. Воно стає трошечки-трошечки чистішим. Окей, в принципі, це доволі непогано буде. В принципі, для прикладу цього буде достатньо. Далі, для того, щоб додати трошки більше, скажімо так, деталізації, я створюю копію шару з текстурою, але, як ви бачите, тут воно виглядає не дуже гарно. Його потрібно перевести в режим Soft Light або Hard Light, щоб воно давало трошки більше деталізації. Далі, після всього цього, я зазвичай роблю якусь кольорокорекцію. Наприклад, можна додати свої лути. Якщо додатково, то можна, наприклад, трошки погратися з світлом. Для цього можна створити криві і, використовуючи ось цю руку, тут, де в нас є світліше, зробити трішечки світлішим. Тут, де в нас є темніше, зробити трішечки темніше. І поміняти режим накладання на яскраві. Тобто було і стало. Стало трішечки світліше, і світле стало більш світлішим. Отже, було, стало. Ближче було, стало. Трошки більше деталізації, чистіша шкіра. І ще я забув, що потрібно ось таке червоне забирати. Дублюємо знову всі шари, Ctrl-Shift-Alt-E. Інструментом пластир це все потрібно забирати.
Тут можна інструментом Mixer Brush трошечки його порівняти. Шкіра виглядає чистішою, наче все окей. Отже, це буде ось такий приклад. Друге фото для прикладу буде ось таке. На ньому я покажу, що має бути інше розмиття і як взагалі з ним працювати. Тут так само створюю дублікат цього шару, вибираю інструмент пластир, забираю якесь або волосся, або щось таке, що в принципі крупне і воно заважає нашому фото. В цілому я не буду забирати по всьому фото, просто покажу алгоритм дій. Далі створюю два нових шара. Шар номер два тут буде як під колір. Його потрібно розмити. Тобто фільтр, розмиття, розмиття по гаусу. Щоб тут не було видно текстури, потрібно вибрати доволі маленьке розмиття. Я думаю, приблизно десь так. Окей, тут розмиття таке. Шар з текстурою, зображення, Apply Image і вибрати шар два. Тут Subtract два сто двадцять вісім, окей. Тут у нас буде текстура. Перевести накладання на лінійне світло. Все вийшло правильно. І коли в нас, наприклад, обличчя дуже маленьке на фото, діаметр розмиття має бути теж меншим. Далі тут кісточкою просто чистю, роблю, щоб переходи на шкірі були більш плавніші. Текстуру, в принципі, в цьому варіанті можна не трогати, тому що її і не дуже видно. Я зазвичай в текстурі нічого такого не коригую. Можна забрати ось це. Тут воно не дуже гарно виглядає, щоб було трошечки рівніше. І тут, щоб було рівніше. Далі так само по лініям проводжу, щоб воно розгладилось трошки. І можна пройтись по руках, наприклад, щоб теж тут було все більш рівніше і більш таке якесь приємніше. Це було, це стало. Ну, стало набагато рівніше. Можна ще спробувати трошки тут підрівняти. Окей. Можна додати свій лут і можна додати криві для того, щоб зробити трошки контрастнішою нашу фотографію. І режим накладання освітлення. І буквально за декілька хвилин можна підкоригувати таку фотографію і отримати доволі непоганий результат. І якщо комусь цікаво, що таке ці лути і як їх використовувати, для чого вони потрібні, пишіть в коментарі. В майбутньому я зміг би зробити якесь нове відео, в якому я більше розповім, що це таке, як його використовувати і на що воно взагалі потрібно. І для тих, хто додивився це відео ось уже до кінця, я зроблю невеличкий бонус. У мене є дії, за допомогою яких можна пришвидшити роботу з цією обробкою. Тобто тут є швидке частотне розкладання, тут так само вибираємо радіус, І зразу автоматом створюється два нових шара, в яких можна працювати так само. Вибираємо кісточку і, наприклад, там розглажуємо шкіру і тому подібне. Тут текстура, так само чистимо текстуру. І зразу є папка. Буквально за одну секунду створюється все, що нам потрібно. І тут є додаткове. Нажимаємо ОК, так само створюємо шар. Оп-оп-оп. Воно створює шари, так як я показував, чорно-біле, для того, щоб можна було краще бачити. Воно додає шар для того, щоб можна було дуже добре бачити всяке. Цей шар з кривими, він інвертує кольори і показує дуже сильно яскраво, щоб можна було вирівнювати текстуру шкіри. Чорно-білий це показує. І інверсія для того, щоб бачити темне більш світліше. Тут так само створюються шари, але це вже більш продвинутіший варіант для того, щоб можна було більше цим заморочуватись, скажімо так. А для того, щоб ці функції собі додати, потрібно зайти в дії Actions. Якщо у вас немає, нажимаємо зліва Window, Actions дії. Воно має бути увімкнуте, або нажимаємо Alt F дев'ять, тут написано. Далі, тут я б рекомендував включити режим кнопок, якщо він не вимкнутий. Далі, для того, щоб ви могли собі завантажити, в цьому меню нажимаємо «Завантажити дії». Відкривається вікно, в якому ви шукаєте, де воно завантажено, і завантажуєте ці дії собі. Нажимаєте «Завантажити», і у вас додавляться нові такі пункти. Перші два червоні – це вибрати просте частотне розкладання, друге – це додаткове часткове розкладання. Додаткове додає шари для того, щоб перевіряти, простий створює просто шари. Також тут можна створити шари для того, щоб перевіряло, я показував з кривими, і два варіанти, щоб зробити Dodge and Burn. Цим можна набагато пришвидшити роботу з фотографією. Хоча, в принципі, я б не радив би використовувати ці два останні пункти, тому що вони займають дуже багато часу і воно треба прям дуже рідко коли, але все одно воно займає багато часу і воно не настільки потрібне. Ну і на цьому все. Це доволі така складна тема, але якщо в ній розібратися, то все стає доволі просто і його можна робити досить швидко. Так що дуже дякую вам за перегляд. Надіюся, що це відео чимось вам допоможе, можливо, якось покращити розуміння того, що вам потрібно робити з фотографіями, або пришвидшити роботу, або взагалі хоч якось, щоб воно допомогло. Так що дуже вам буду вдячний за підписку. Це мотивує мене робити нові відео для цього каналу. І ця моя маленька помічниця, яка мені заважала, каже вам до нових зустрічей.